Бажаю здоров'я, українці! Очередне таке відео по системі цифрового зв'язку, ну, тобто передачі відео на далекій відстані в цифровому форматі. І оце у мене попалася така цікава камера 378 QE. От. Трошки погрався з нею і от якраз встановив я на неї прошивочку, зібрав і от на її базі хочу показати вам, що таке MSC index. Да, в цей раз коснемося MSC index. Отак виглядає ця прошивочка. Вона стоїть на базі процесора QE, але я перезібрав її на FPV DE, бо QE вона трошки глючна і, ну, не працює вона так стабільно, як для DE. Тобто я перезібрав для DE на процесорі QE. Ну, тепер до головного. Розраби останнім часом розширяють підтримку камери через браузер. І ось сюди додали FPV, да? Розділ FPV. Може, він раніше був, може, я неуважний. І отут у нас є можливість потужність, да, міряти, там, верніше, зміняти там частоту. От. Тут можна broadcast, да, і от безпосередньо, що таке MSC index. От зараз я поставив MSC index одиничку, і зараз я покажу, як воно виглядає це на камері. Да, і от і забув розказати, що це таке MSC index, що це за зараза і з чим її їдять. MSC index — це такий коефіцієнт в бродкасті, який, типу, розширяє типу, радіоканал, да, розширяє поток даних. Тобто він може, типу, типу, в один поток всунути більше даних. І чим менший MSC index, тим ми можемо далі, типу, отлететь. Чим ми відлетіти на квадрокоптері чи на самольоті, <laughs> чим більший, тим у нас, короче, більше даних влізає в радіоканал, но відстань уменьшається. І от як воно виглядає. Ах, да. І от згідно MSC індекса ми, типа, сейчас зберусь з мислями. Да, от чим казав, чим більше коефіцієнти, ми більше можемо просунути даних через радіоканал. На що це впливає? Це впливає на В Majestic ми от тут типа просуваємо. І отут от, чим більший MSC index, тим ми більше бітрейт від камери, да, можемо, типа якість, FPS і бітрейт ми можемо більше просунути через радіоканал. Так, і відповідно, чим типа менше, тим ми придавлюємо камеру. Тобто у нас ми в ущерб якості картинки ми увеличуємо відстань. От. Ну і тепер, як це виглядає на практиці, да, цей MSC index. Так, ось у нас начебто передається, ну, все в стандартному виді, да, на единички. І тепер що я буду робити? Я повністю, да, прикриваю камеру. Тобто, і відкриваю. І ще раз. І от можна побачити оці якраз такі фрези. Да? Це о чем говорит? Це говорит о том, что у нас не влезает картинка в радиоканал. Вот, и оно происходит при резкой смене, да, и вот оно, типа, как бы так сказать, начинается фрезы. Ну и теперь идем, меняем MSC index на, ну, давайте четверочка, да, там, типа, якість, обіцяється якість. Да, от після смены обязательно робиться, ну, save, це зрозуміло, да, ми сохраняємо конфігураційний і робиться рестарт камери. Чого це робиться? Потому что с новыми этими данными, да, тут перезапускается полностью драйвер, і тому воно, ну, зроблено в цій системі так. Мы перезапускаем полностью драйвер. Ну вот с новыми конфигами. Так, и вот теперь та же самая процедура, да. Закрываю, открываю. Закрываю, открываю. Це о чем говорит? То, що у нас, типа, якість картинки пролазить. І до чого це по темі підвожу, що, ну, увеличуєте відстань, уменьшається якість картинки. Якщо у вас там близько і ви хочете якісно, то увеличивайте картинку в ущерб відстані. Увеличивайте якість в ущерб відстані. Так. Ну, вот, в общем-то, і все. Тепер ви знаєте, що таке MSC index. Всім добра і мира.